Опомоліться Господу, жінки, за всіх людей, за неньку Україну. Сьогодні з нею наші всі думки, тож ваше слово збереже країну. В цей день святий у Бога попросіть за батька, чоловіка, свого сина і віру в своїх душах збережіть, бо ми народ, великая родина. Один форпост, що збереже ім'я у Біблії, Корані Тапітаці, хай щезне вже остання змія, пекельний звір на вогняній собаці. Написано у книгах всіх святих, що вся земля горить, стоїть в руїнах, але прозрінням стало і для сліпих добро і зло в сусідніх вже країнах. Та миру мир перемагає зло, а демон сам згорить в своєму залі. Завжди сильнішим буде лиш добро, не допоможуть демонські скрижалі.